Підсумки вівторка на першому. Вітаю вас. Авіаналіт на Сніжне. одинадцятеро загиблих, восьмеро поранених. На Донбасі жалоба. Аварія у московському метро. Два десятки загиблих і понад півтори сотні поранених. Столичні комунальні служби прибирають барикади на вулиці Інститутській. Ті, хто живуть на Майдані, незадоволені. Одинадцятеро людей загинули, восьмеро отримали поранення після ранкового бомбардування міста Сніжного в Донецькій області. Бомбу скинув невідомий літак, влучив у багатоповерхівку у центрі міста. Рада нацбезпеки та оборони з'ясовує, чий літак завдав авіаудару по мирному місту.
Так виглядає Сніжне після авіаудару. Його завдали невідомі літаки о пів на сьому ранку. Снаряди зруйнували житлові будинки, податкову та хлібзавод. Ось так о десятій ранку рятувальники почали розбирати завали житлового будинку по вулиці Леніна, чотирнадцять. Під руїнами знайшли тіла одинадцятьох мешканців. Ще восьмеро із травмами доправили до лікарні. Серед них шестирічна дитина.
Сегодня утром бомбили наш город Снежное и <clears throat> разбомбили мой дом. Господи, когда это уже закончится? Вы бомбите кого? Мирных жителей?
Пані Вікторія, хоч і не має прямих доказів, вірить, що місто бомбила українська авіація. Таку думку мешканцям Сніжного нав'язують російські канали, адже національний мовник там відсутній. Хто насправді бомбив місто, з'ясовують у Раді нацбезпеки та оборони. Кажуть, після того, як у понеділок під Луганськом збили Ан двадцять шість, українські військові в небо не піднімалися.
Всі літаки Збройних сил України перебували у місцях постійної дислокації. Тому і невідомо, тому що це не український літак. І зараз проходить розслідування, звідки він взявся і що це за літак. Поки що результатів у нас немає.
Авіаудар по Сніжному в Раді нацбезпеки та оборони назвали провокацією, щоб дискредитувати українську армію. З'ясовують причетність російських бойовиків. Сьогодні у Донецькій області оголосили жалобу за загиблими. Наталія Бордійчук, Перший національний.
Шестеро військових загинули і троє дістали поранення у зоні антитерористичної операції лише за цю добу. Про це на брифінгу розповів спікер інформаційного центру Ер Ен Бе О Андрій Лисенко. За його словами, бойовики за цей час шістнадцять разів обстрілювали сили АТО. Військові щоразу відкривали вогонь у відповідь. Більша частина обстрілів відбувалася на території Луганської області. І там же, на Луганщині, обстріляли і прикордонників. За даними Ер Ен Бе О, обстріл вели з території Росії. Всі населені пункти зайняті протягом останніх днів і далі під контролем сил антитерористичної операції.
Триденну жалобу оголосили в Луганську. Лише за останні три дні у місті загинули сімнадцять мирних жителів і сімдесят три поранені, заявив мер Сергій Кравченко та висловив співчуття родинам загиблих.
Це кадри після обстрілу кварталу Мирний. Зруйновані будинки, обстріляні машини. Мешканці цього району не можуть зрозуміти, звідки, з чого, хто і навіщо обстрілює їхні домівки.
Жилые дома. Вон, кафе было, стоянка. Туда ниже областной аптечный склад. Вон жилой дом. Вот так вот полосой лягли. Кто стрелял, откуда?
Мы тут гуляли вчера, и когда бежали по Мирному, вот за этим домом, ну, насчитали пять человек. Ну, раненые, трупы, я не, не знаю. Ну, а с чего стреляли, что за система, непонятно. Говорят, кто град, кто минометный обстрел был, что-что.
Напередодні разом з Мирним під обстріл потрапили квартали Ольховський і Степовий. Стріляють саме з міста, його контролюють терористи. Вогонь ведуть із градів. Речник АТО Владислав Селезньов каже, у Луганську української армії немає.
В житлових кварталах, в центрі міста сил антитерористичної операції немає. Ми утримуємо під своїм контролем певні райони передмістя Луганська, але я ще раз підкреслюю, за жодних умов ми не ведемо вогонь по мирних мешканцях.
Під час цієї атаки терористів загинула трирічна дитина і ще семеро мирних жителів, понад півсотні поранені. Це офіційна інформація Луганської міськради. За останні три доби загинули сімнадцять луганчан. Зараз півміста без газу, світла та води. Десятки будівель зруйновані. Виконувач обов'язків голови Луганської О Д А Ірина Веригіна каже, терористи й надалі облаштовують вогневі точки.
За ці дні у нас було поранено майже сімсот мирних мешканців. Ці мирні мешканці попали під обстріл терористів, які поставили свої установки «Град» саме в Луганську. Це я кажу поранені не тільки в самому Луганську. Терористи устанавлюють на дитячих і са-, і школах установки. Навіть на обласній лікарні працюють снайпери з обласної лікарні. Вони ще не стріляють, але вони там розташовані.
Водночас у місті вдруге засідає самопроголошений парламент так званої Новоросії. п'ятдесят депутатів, хто і як їх обирав, невідомо. Ухвалюють зміни до своєї конституції, звернення до О Б С Є, Російської Федерації та Верховної Ради України. Про що йдеться в цих документах, не повідомляють. Головує регіонал Олег Царьов, якого оголошено у міждержавний розшук. Яна Танчак, Перший національний.
Бойова техніка без розпізнавальних знаків, але під російськими прапорами пройшла з Луганська в Донецьк. Їхали вільно дорогою. Рух техніки зафіксував відеореєстратор. За свідченнями очевидців, усього було сім машин. Окрім танків, у колоні були й самохідні артилерійські установки «Гвоздика». Раніше бойовики такої техніки не мали.
У Донецьку терористи обстріляли аеропорт, влучили у газогін. Мерія повідомляє, що на місці пошкодження виникла пожежа, але озброєні представники так званої Д Н Р не пускають аварійні бригади. Четверо членів екіпажу збитого учора Ана врятовані, двоє у полоні, де ще двоє невідомо, розповів речник інформаційного центру Р Н Б О Андрій Лисенко. І сьогодні на російському каналі Life News з'явилося відео допиту одного з полонених пілотів.
Це пілот українського Ан двадцять шість, який учора збили у Луганській області. Льотчика захопили в полон в районі селища Довжано-Нікольське. Пілот був контужений і не чинив опору. Відео допиту оприлюднили на російському телеканалі Life News.
Сопровождал груз, минеральную воду и сухпайки. Был сбит, я так подозреваю, в Луганской области. После того, как самолет начал терять высоту, десантировался первым.
На допиті пілот каже, він начальник протиповітряної оборони, сам із Житомира, навчався у Києві.
Я христианин, я клятву даю один раз. И если я присягнул, значит, надо это самое. Было дотянуть хотя бы до пенсии, дабы дать возможность своему сыну дальше возможность жить в этой жизни. Если, если бы я сейчас на данный момент развернулся и ушел, во-первых, как бы смотрел на меня мой сын, во-вторых, как мои смотрели бы друзья.
Журналісти Life News кажуть, бойовики дозволили льотчику подзвонити додому.
Я так себя ограничил по своим убеждениям, вслух и не
Повідомляють, що терористи не знають, що з ним буде далі. Ймовірно, обміняють на одного зі своїх полонених. На борту збитого Ан двадцять шість було сім членів екіпажу і ще одна людина, яка супроводжувала вантаж. В Р Н Б О кажуть, четверо військових врятовані. Вони перебувають на території, яку контролюють українські бійці.
Що двоє наших військовослужбовців перебувають у полоні бойовиків. Наразі організовані та реалізуються заходи, спрямовані на звільнення українських військовослужбовців з полону. Доля ще двох членів екіпажу поки що невідома. І пошуково-рятувальні заходи поки що тривають.
До розстрілу літака Ан двадцять шість причетна російська сторона. Служба безпеки України має беззаперечні докази цього, каже голова С Б У Валентин Наливайченко.
До кінця цього дня президент дав доручення, буде закінчено розслідування. Будуть підготовлені неспростовні докази разом з мапами, з всіма секторами і азимутами, які за дорученням президента я буду доповідати, і не тільки я, хто закінчує розслідування. І я думаю, що вони будуть оприлюднені.
Через падіння Ан двадцять шість польоти авіації сил АТО призупинено. Коли вони відновляться, в Р Н Б О не уточнюють. Аліна Оришин, Перший національний.
Україна закликає ухвалити більш суворі санкції проти Москви на саміті Є С, котрий відбудеться завтра. Сьогодні представник України при Є С, посол Костянтин Єлісєєв, передав Євросоюзу та Європарламенту документи, які свідчать, що Росія підтримує терористів на сході України. А от Сполучені Штати готові ввести санкції проти російської економіки, навіть якщо Європа не ухвалить такого рішення завтра. Про це пише агентство Bloomberg з посиланням на власні джерела у Білому домі. Росія має залишатися на правильному боці українсько-російського кордону. Так висловився один із депутатів Європарламенту під час обговорення ситуації на сході України. Москва має вплинути на проросійських повстанців, щоб ті склали зброю.
That's the result of democracy.
Інакше неминуче третє коло санкцій,
The Russians have always said.
Thank you very much.
кажуть депутати.
One and a half minutes.
Комісар із європейської політики сусідства Штефан Фюле зазначив, що будь-яка країна має право захищати свою територію.
Achieve freedom in the Ukraine.
There is a blue.
Українські вояки ведуть боротьбу не проти мирного населення, а проти добре озброєних бойовиків, додав Фюле.
We, I have heard a lot of expression about solidarity. The success of those very important uh,
Preventive
Погрози Росії вдатися до односторонніх попереджувальних кроків неприйнятні.
safeguard measures are unacceptable and legally unfounded.
Вони ні на чому не ґрунтуються.
We now hope that Russia will refrain from taking any such unprovoked.
Сподіваємося, що Росія утримається від будь-яких безпідставних заходів.
Європарламент обрав президентом Єврокомісії колишнього прем'єр-міністра Люксембургу Жана Клода Юнкера. На цій посаді політик змінив Жозе Мануеля Барозу.
Regarde l'acte
Одразу після обрання розповів, якою буде політика Є С у найближчі роки.
Et l'approbation des différents groupes parlementaires aurait été plus grande, mais l'assentiment de l'Assemblée en tant que tel aurait fait défaut, ce qui a fait.
Отже, Європейський Союз не збирається приймати нових членів протягом п'яти років. Водночас ініціюватиме зміцнення партнерських відносин із країнами, що межують з Є С на сході, зокрема з Україною і Молдовою.
Si vous avez dit oui à Bruxelles, ne dites pas non ailleurs. Je remercie Madame Le Pen de ne pas voter.
двадцять одна людина загинула, понад сто шістдесят травмовані в аварії, що сталася сьогодні у московському метро. Між станціями Парк Перемоги і Слов'янський бульвар зійшли з рейок три вагони. Серед імовірних причин аварії – перепад напруги, несправність стрілки та дефект коліс. За даними українського Ем Зе Ес, серед потерпілих є одна громадянка України. Жінці надали першу медичну допомогу. Від госпіталізації вона відмовилася.
Надзвичайна подія в московській підземці сталася близько восьмої сорок, коли ранкова година пік тільки-но почала спадати. Під'їжджаючи до станції Слов'янський бульвар, потяг різко загальмував, і три перші вагони зійшли з рейок.
Ехал в вагоне. Резкий удар. Сбило с ног. Погас свет. Все в повалку.
Было резкое торможение, погас свет, искра, задымление сильное было. И я ударился, всех занесло в одну сторону и перевернулось вагон. И резкое торможение было, да, и задымление было.
То есть резкое торможение было?
Долго люди не могли, вы, мы были заблокированы.
За словами очевидців, пожежі не було, але тунель швидко наповнився димом. Деякі пасажири не могли самотужки вибратися із понівечених вагонів. Для їх звільнення рятувальники застосували спецтехніку. Постраждалих піднімали на поверхню і відправляли у шпиталі, декого гелікоптерами. Рух синьою гілкою московського метро зупинився.
По спасению людей выдвинуты расчеты, идет эвакуация, начата эвакуация в восемь сорок.
Через оба выхода в сторону Славянского бульвара. И сюда организованы места сбора пострадавших.
На місце катастрофи приїхав мер Москви Сергій Собянін.
И организовано движение общественного пассажирского транспорта. Проводятся все меры для того, чтобы помочь людям вовремя их эвакуировать и оказать помощь.
Імовірність теракту влада відкидає. Вибуху у тунелі не було, майже одразу повідомило керівництво підземки. У Міністерстві з надзвичайних ситуацій Росії уточнили, що у перегоні між станціями стався різкий перепад напруги. Через це спрацювала сигналізація в метро, що і стало причиною різкої зупинки потяга. Серед інших версій також несправність стрілки і дефект коліс потяга. На місці катастрофи працюють слідчі. Щоб повністю ліквідувати її наслідки, знадобиться ще принаймні доба. Андрій Городиський, Перший національний.
Вісім аварій і терактів, у яких загинули люди, сталися у московському метро за останні сорок років. Що було, як і чому, зібрав для вас інформацію Михайло Прудник.
Перший інцидент стався у московському метро у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Тоді на станції Площі Революції прогримів вибух. Постраждалих не було. Подробиці невідомі, адже радянська влада приховала цей факт. За три роки була низка терористичних атак. Ці матеріали також засекречені дотепер ка де бе. А от аварію ескалатора у вісімдесят другому році приховати не вдалося. На станції Авіамоторна підйомник через поломку помчав донизу. Вісім загиблих, тридцять поранених. Поломки ескалаторів траплялися й пізніше. У дев'яносто четвертому і дві тисячі восьмому з рейок зійшли вагони, загинули люди. Технічні аварії різного масштабу у московському метро стаються чи не кожного року. А з початком чеченських воєн підземка стала місцем терористичних акцій бойовиків. Саморобний вибуховий пристрій спрацював у дев'яносто шостому між станціями Тульська і Нагатинська. Від вибуху один вагон зруйнований, чотири людини загинули, чотирнадцять поранені. Вибухівку в один кілограм тротилу заклали у технічну частину вагону. Чеченський слід, про який заявила російська влада, так і не був доведений. Далі теракти ставалися щороку. У дві тисячі четвертому їх було два. Смертник задіяв вибуховий пристрій потужністю чотири кілограми між станціями Автозаводська та Павелецька. Загинуло сорок одна людина, ще понад двісті п'ятдесят поранені. За кілька місяців смертниця підірвала бомбу у вестибулі станції Ризька, забравши вісім людських життів. Востаннє нападники давали про себе знати у дві тисячі десятому році. Смертниці підірвали вибухівку на станції метро Луб'янка та станції Парк культури. сорок одна людина загинули, вісімдесят вісім поранені. Вибухи прогриміли у годину пік, коли люди їхали на роботу. Винуватцями трагедії назвали дагестанських бойовиків, які підготували для нападу жінок. Михайло Прудник, Перший національний.
Метро начальник метрополітену Руслан Козюлькін каже, загалом стан підземки відповідає технічним нормам, але близько третини поїздів потрібно оновити. Тунелі та ескалатори в порядку, їх регулярно перевіряють спеціальні служби метрополітену і регулярно разом з міліцією відпрацьовують, як діяти у нештатних ситуаціях.
В случае необходимости оперативной эвакуации людей со станции включается на подъем все эскалаторы, вход и выход открывается полностью на выход для того, чтобы обеспечить быструю эвакуацию людей. Прекращается движение на этом участке пути, то есть есть понятный, четкий разработанный регламент.
Кияни вшанували пам'ять загиблих у московській аварії. До посольства Росії вони принесли квіти і лампка, лампадки. Це не була організована акція, просто після роботи люди невеличкими групками та поодинці почали підходити до диппредставництва та класти на парапет квіти. Зараз там зо два десятки букетів.
Между собой вот так вот в разговоре захотелось, это был порыв нашей души, сердца. Это очень больно и обидно, и сопереживаем людям, и скорбим так же, как и они.
Ну, как-то хочу показать, что мы такие же люди, как они, нет никаких бандеровцев, и мы также, ну, человечны, что ли, как и были прошлой зимой, год до этого, пять лет до этого. То есть мы остались людьми.
І дивіться далі про таке. Ні гривень, ні рублів кримчани не можуть отримати гроші від Фонду захисту вкладників. п'ятнадцять нових програм. Перший національний презентує новий телевізійний сезон. Українська льотчиця Надія Савченко, яку утримують у Воронезькому СІЗО, отримала матеріали судової справи українською мовою і тепер має три дні на ознайомлення, повідомляє видання «ІТАР-ТАС». Якщо заперечень у Савченко не буде, то вже наступного тижня облсуд розгляне скаргу на її арешт. Генконсула України у Москві Геннадія Бризкаленка, попри обіцянки Росії, до української льотчиці не пустили. Результати переговорів «Нафтогазу» та «Київенерго» поки що невідомі. Через борги «Нафтогаз» пригрозив вже сьогодні припинити постачання газу «Київенерго». Відтак столиця може опинитися без гарячої води. Енергетики завинили «Нафтогазу» мільярд сімсот сімдесят мільйонів гривень. Водночас кажуть, що борг міста перед ними ще більший. Головні боржники – бюджетні організації. Майданівці звільнили сім адмінбудівель у центрі Києва, повідомили в обласній прокуратурі. Ще дванадцять залишаються під їхнім контролем. І сьогодні на вулиці Інститутській з'явилися комунальні служби. Що робили там, бачив Володимир Карабан.
Майдан розходитись не збирається і розбирати барикади не дасть. Трактори, що з'явилися сьогодні на Інститутській, просто допомагали майданівцям. Разом із комунальниками ті прибирали сміття і трохи розширили прохід для пішоходів.
Кілька днів назад появився запах неприємний, ось, трупний. Відповідно, було прийнято рішення Майданом знайти, чого це воняє, в чому причина. Ось, відповідно, почали розбирати частину барикади, знайшли здохлу собаку, яку, я так розумію, підкинули. Ось, відповідно, вирішили це і прибрати, і частину барикади, де тротуар, і для того, щоб було зручно проходити.
Будівлі, які сьогодні прокуратура назвала звільненими від майданівців, вони не займають уже понад два місяці, а за всіх активістів відповідати не можуть. Такою була відповідь Координаційної ради Майдану.
Було вкинуто в засоби масової інформації і в суспільство, ніби Майдан займає зараз незаконно державні споруди. Майдан окреслюється периметром барикад, і всі, хто є, перебуває на Майдані, вони перебувають в наметах. Тобто мешканці Майдану, до того, які тут перебувають, до того відношення не мали ніякого.
Андрій Хома каже, розійтися Майдан може тільки після виконання їхніх умов. Вимагають змінити систему управління державою та ухвалити, зокрема, закони про люстрацію і протидію корупції. Також переконаний, необхідно запровадити воєнний стан у Донецькій та Луганській областях, щоб врятувати Донбас. Володимир Карабан, Андрій Радченко, Перший національний.
Від озброєного грабіжника гвардійці-строковики врятували киянина. Патрулюючи столичні вулиці, дев'ятнадцятирічні солдати затримали нападника та викликали швидку постраждалому. Подробиці в сюжеті Олени Самсонової.
Ми здійснювали патруль з охорони громадського порядку в Дніпровському районі. Виходячи за рогу вулиці Попудренка, вісімнадцять А, тобто це тут, ми побачили, як два невідомих нам чоловіка розмахують один перед одним руками.
Молодший сержант Віталій розповідає, коли наблизилися до чоловіків, в одного в руках побачили ніж.
Підозрюваний скинув ніж от сюди і намагався втекти. Він намагався втекти. За п'ять-шість кроків я його затримав, це було на оцьому місці, надів, заламав і надів на нього наручники.
А поки Віталій затримував утікача, патрульні надавали першу медичну допомогу постраждалому.
Ми із солдатом Рижаком взяли потерпілого, він падав з ніг, йому погано було. Взяли, під, вели його до дерева, він сів, зняв футболку, у нього було ножове ранення в область серця.
Гвардійці зупинили кровотечу, викликали швидку і міліцію. Нападника повезли до райуправління, а пораненого – до лікарні.
Було поставлено діагноз колото-різана рана грудної клітки. Хворому було наложено герметичну пов'язку, дано знеболення, підключена інфузія, І транспортовано у відділення політравми.
Олександра з лікарні вже виписали, каже, почувається добре, пригадує подробиці того дня.
Сколько времени прошло, я не помню, потому что немножко так в тумане все было. Тут я услышал м, крики «стоять». И со всех сторон, как будто из-под земли появились ребята. Ну, вот это такое облегчение было, просто ноги подкосились, и я <laughs> и, и так и сел.
Нападник зараз перебуває в Лук'янівському СІЗО, проти нього порушено кримінальну справу.
Слідчим відділом Дніпровського райуправління столичної міліції розпочато кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України «Розбій». Затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. Відносно зловмисника обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Під час слідства з'ясувалося, сорокашестирічний затриманий двадцять чотири роки провів у місцях позбавлення волі, у тому числі і за вбивство. Олена Самсонова, Олександр Прозоров, Дмитро Шанчук, Перший національний.
У Сімферополі поблизу відділення Українського банку «Хрещатик» пролунали два вибухи з різницею у десять хвилин. За попередньою інформацією, вибухівку поблизу фінустанови заклав колишній військовий медик, який живе неподалік. Офіційних даних про постраждалих немає. За непідтвердженою інформацією, одна жінка дістала поранення. Кримчани не можуть отримати заморожені депозити. Після окупації півострова місцева організація «Фонд захисту вкладників» пообіцяла взяти на себе фінансові зобов'язання українських банків і повернути гроші в рублях. Але отримати готівку вдається не всім.
Олена – вкладниця Приватбанку, одна з тих кримців, котрі не можуть повернути свій депозит. Жінка погодилася на інтерв'ю, але не показуючи обличчя і змінивши голос. Розповідає, після того, як фінустанова заблокувала її зарплатну картку та депозитний рахунок, звернулася до Кримського фонду захисту вкладників. Кілька днів вистояла у чергах, здала оригінали документів, які від неї вимагали, а через місяць отримала від фонду смс-повідомлення. Просили знову принести виписку з рахунку. Жінка каже, шокована, бо оригінал документа уже у фонді, а дубліката немає.
А где я этот счет возьму? Потому что я все сдала им, вплоть до карточек, которые э, мне принадлежали, это мои карточки зарплатные э, Украинского банка. Набираю горячую линию э, этого фонда и пытаюсь в телефонном режиме получить консультацию. На что мне девушка достаточно вежливо, вежливость, я так понимаю, это конек Российской Федерации, она мне вежливо объясняет и говорит снова идти в этот фонд и, значит, при личной встрече получить эту консультацию. У меня возникает один вопрос. Мне что, опять три недели стоять в жару, в тридцать градусов?
У фонді захисту вкладників, який при створенні гарантував компенсувати втрати власників депозитів, тепер ситуацію не коментують. Кажуть, усю інформацію можна знайти на офіційному сайті організації.
Действительно какие-то непонятки, а кто-то просто требует то, чего ему не положено. И пока официально никому еще не отказали. Просто просят принести дополнительные документы, подтвердить. Вы знаете, сколько вариантов э, всяких разных есть?
Це офіційна сторінка Кримського фонду захисту вкладників. Прес-служба повідомляє про виплати компенсацій, про двісті тридцять сім тисяч заяв і про вісімдесят шість тисяч вкладників, які отримали гроші. Твердять, що виплатили десять мільярдів російських рублів. Щоправда, ніде не згадують про тисячі обурених кримців, у яких навіть не взяли документи, бо сума депозиту перевищувала двісті тисяч гривень, каже Олена. Вона ще сподівається забрати кревні, якщо ж знову відмовлять, буде подавати до суду. Тільки от ще не знає, до якого. Тетяна Хмельницька, Олег Хмельницький, Перший національний.
п'ятнадцятого липня п'ятнадцять нових проєктів та п'ятнадцять нових облич. Перший національний планує новий телевізійний сезон. Уже найближчим часом ви побачите нові політичні, економічні, розважальні, дитячі програми. Що це буде, розкажуть вам ведучі проєктів.
Змінюється країна, змінюється перші національні, нові проекти, нові програми, нова програмна концепція. Разом з цими змінами, ну, звісно, мабуть, найприємніше буде зростати рейтинг.
Ті, хто встиг, ті, хто почав, ті, хто не чекає нічого, а робить, робить, робить без грошей, без спонсорства, без нічого поки що. От тому ми і обрали цю програму, то вони і пішли. Що буде далі, ну, Господь Бог не знає, але буде все нормально.
Програма в нас буде про те, що Мустафа буде гостро розмовляти зі своїми гостями.
Но я просто был в разъездах, поэтому не мог прийти сюда, обсудить. И вот за меня решили, что это будет на Ем-Тайм. Мое честное слово и Зураба, и всей нашей команды состоит в том, что все записи будут вести в режиме прямого эфира. То есть никакого монтажа, никаких накладок.
Ми будемо викривати велику політичну корупцію, говорити про оборудки, про те, як чиновники подекуди крадуть гроші, переплачують на тендери зрозумілою людською мовою, щоб величезна аудиторія Першого національного телеканалу мала змогу дізнатися про всі ці ганебні речі.
Про економіку, яка е, кожен день залазить до нас у кишеню і кожен день впливає на наше життя, ми знали трошки більше, щоб нас менше дурили.
шістнадцятого червня я вийшла на новини, а дев'ятого липня до мене прийшов оцей прекрасний проект, проект «Моя країна».
Там буде мультфільм про Дубно, де звідки, звідки родом мій тато, де зараз живуть мої родичі. Я вперше почула оту легенду, про е, яку ви побачите, про дівчинку Беатку. От, я, я... Мені вже ні в року скільки років, скільки я в тому Дубно була разів. Я ніколи не чула цієї легенди. Це для душі. Це для душі. Просто коли подивилася ці мультфільми, зрозуміла, що я не можу відмовитися від цього проекту. І я розумію, що отой тиждень, який я один тиждень я віддаю новинам повністю, а другий тиждень у мене вільний. Ну, мені довелося його відірвати від родини, от, і віддати оцьому проекту.
Оце все буде на, на першому, да? От все, що показано?
Так, я думаю, що буде ще не один раз. Хто тільки приєднався, ласкаво просимо до нашої родини. Ті, хто вже там трошечки довше працюють, можете так зробити, щоб всі, всі ті нові обличчя, які до нас приєднуються, відчували дійсно себе частиною нашої дружньої родини.
Це всі новини на сьогодні. Прощаюся з вами до завтра і дякую, що ви на першому.